Напередодні Великодня черкащани активно беруться за писачки, бо хочуть встигнути до свята розписати свою власну писанку. Що малюють і чого бажають, розпитувала Ірина Головка.
Це моя перша писанка, наша перша писанка.
Черкащанка Тетяна при надії чекає на дівчинку. Писачок у руках тримає ще не впевнено. Жінка вірить, мальована писанка стане її оберегом.
Хотілося побажати миру, ну, якось відобразити оце от на писанці, тому що мир найголовніше, і ми зараз це розуміємо, тому що ну, до цих подій бентежних якось не розумілось поняття мир.
18-річна Альона навчається на дизайнера. У писанкарстві, пригадує, спробувала себе минулого року. Тоді перед Великоднем розписала 3 яйця.
Це щось таке магічне, таке якесь. Я, наприклад, як писала писанки, то я писала для своїх рідних, щоб вони їх оберігали.
А черкащанка Ірина цьому мистецтву навчалася ще й з дитинства.
Я так розслабляюсь, так можу показати свої творчі здібності. Ну, це може навіть моє хобі останнім часом.
У писанці головне, пояснює писанкарка Лідія Колесник, це хороші думки та бажання творити. А лінії не обов'язково мають бути рівними.
Навіть якщо у вас немає фарб, ну харчові барвники не підходять для цієї справи, потрібно взяти коричневе яйце, по ньому воском провести лінії і потім в оцті витравлювати поступово. Таким чином також писанка вийде доволі цікавою.
З усіх учасників майстер-класу писанку першу розписала Альона.
Класні, у мене ще фіолетового не було. У мене саме більше доходило до синього.
Марія Гаврилян, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.